Вітаю на нашому каналі. Підпишіться, щоб не пропускати актуальний прогноз погоди на кожен день. У Київській області денна температура буде плюс 2 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. У Києві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Нічний сильний дощ вранці зміниться дрібним снігом, який йтиме до середини дня. На півночі. У Житомирській області денна температура складе плюс 3 градуси, а вночі опуститься до плюс 1. До самого вечора у Житомирі буде триматися похмура погода, лише під кінець дня небо очиститься від хмар. Вночі йтиме дощ. Вранці розпогодиться, та більше цього дня опадів не передбачається. У Чернігівській області температура вдень буде плюс 2 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Зранку до самого вечора у Чернігові небо буде вкрите хмарами. Вночі можливий сильний дощ. Вранці він закінчиться, та більше цього дня опади не прогнозуються. У Сумській області очікується температура плюс 4 градуси вдень, а вночі опуститься до плюс 1. Вітер південний швидкістю до 5 метрів за секунду. У Сумах протягом усього дня погода буде похмурою. Вранці та вдень йтиме сильний дощ, ввечері очікується сильний дощ зі снігом. На сході. У Харківській області температура вдень становитиме плюс 13 градусів, а вночі знизиться до плюс 4. Вітер південний, швидкістю до 7 метрів за секунду. У Харкові протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Протягом дня очікується дрібний дощ, який після обіду може посилитися. У Донецькій області денна температура підніметься до плюс 14 градусів, а вночі опуститься до плюс 9. Вітер південний, швидкістю до 9 метрів за секунду. Похмурий ранок у Донецьку повільно перейде в ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні хмар. Ранок і день пройдуть без опадів. Увечері можливий дощ. У Луганській області очікується температура плюс 14 градусів вдень, а вночі знизиться до плюс 7 градусів. Вітер південний швидкістю до 9 метрів за секунду. У Луганську хмарна погода буде триматися до самого вечора. Опадів не передбачається. На півдні. В Одеській області денна температура досягне плюс 14 градусів, а вночі опуститься до плюс 13. Вітер південний швидкістю до 7 метрів за секунду. Ввечері погода в Одесі проясниться, але до цього моменту небо буде вкрите хмарами. Зранку буде йти дощ, який припиниться тільки ввечері. У Миколаївській області температура вдень підніметься до плюс 5 градусів, а вночі опуститься до плюс 13. Вітер південний швидкістю до 7 метрів за секунду. У Миколаєві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає.
У Херсонській області денна температура становитиме плюс 6 градусів, а вночі знизиться до плюс 14. Вітер південний швидкістю до 6 метрів за секунду. У Херсоні сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Дощ йтиме весь час. Вдень він посилиться, а до вечора послабшає. У Запорізькій області очікується температура плюс 15 градусів вдень, а вночі опуститься до плюс 11. Вітер південний, швидкістю до 9 метрів за секунду. У Запоріжжі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. З середини дня і до його кінця йтиме сильний дощ. У Криму денна температура досягне плюс 17 градусів, а вночі опуститься до плюс 12. Вітер південний, швидкістю до 8 метрів за секунду. Протягом усього дня у Сімферополі буде триматися хмарна погода. Більша частина дня пройде без опадів, а ближче до вечора очікується сильний дощ. На заході. У Львівській області денна температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до нуля. Вітер західний, швидкістю до 5 метрів за секунду. Ясна погода протримається у Львові зовсім недовго в ранковий час, а вже вдень небо вкриється хмарами. Опадів не прогнозується. В Івано-Франківській області очікується температура плюс 5 градусів вдень, а вночі опуститься до нуля. Вітер західний швидкістю до 5 метрів за секунду. Хмари, що вкривали небо вранці, вдень зникнуть, і до самого вечора вони вже не з'являться. Опадів не передбачається. У Тернопільській області температура вдень буде плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 1. Вітер західний, швидкістю до 6 метрів за секунду. До вечора хмари, що панували в небі весь день, заберуться геть. Дощ не передбачається. У Чернівецькій області денна температура досягне плюс 5 градусів, а вночі опуститься до нуля. Вдень у Чернівцях очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Вночі буде дрібний дощ. Вранці, вдень та ввечері опадів не прогнозується. У Закарпатській області очікується температура плюс 3 градуси вдень, а вночі знизиться до нуля. В Ужгороді ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня. Опадів не передбачається. У Рівненській області температура вдень підніметься до плюс 2 градусів, а вночі опуститься до нуля. Вітер західний, швидкістю до 7 метрів за секунду. Ввечері в Рівному на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Опадів не передбачається. На Волині денна температура становитиме плюс 3 градуси, а вночі знизиться до нуля. Вітер західний швидкістю до 6 метрів за секунду. У Луцьку хмарна погода буде триматися до самого вечора, дощ та сніг не очікуються. У Хмельницькій області очікується температура плюс 3 градуси вдень, а вночі опуститься до нуля. Вітер західний, швидкістю до 6 метрів за секунду.
У Хмельницькому хмарна погода буде триматися до самого вечора. Вночі очікується дрібний дощ зі снігом. Протягом усього дня, починаючи зранку, опадів не прогнозується. У центральних областях. У Кіровоградській області денна температура становитиме плюс 2 градуси, а вночі знизиться до плюс 11. Вітер південний, швидкістю до 8 метрів за секунду. Зранку до самого вечора у Кропивницькому небо буде вкрите хмарами. Вранці та вдень йтиме сильний дощ, ввечері очікується дрібний сніг. У Полтавській області очікується температура плюс 4 градуси вдень, а вночі опуститься до плюс 10. Вітер південний, швидкістю до 5 метрів за секунду. У Полтаві сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Вранці та вдень очікується сильний дощ. Ближче до вечора йому на зміну прийде сильний дощ зі снігом. У Черкаській області температура вдень буде плюс 4 градуси, а вночі знизиться до плюс 5. Вітер південний, швидкістю до 7 метрів за секунду. У Черкасах сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Ранковий сильний дощ вдень послабшає і до приходу вечора скінчиться. У Дніпропетровській області денна температура досягне плюс 13 градусів, а вночі буде плюс 10. Вітер південний, швидкістю до 7 метрів за секунду. У Дніпрі хмарна погода буде триматися до самого вечора. Усю другу половину дня йтиме сильний дощ. У Вінницькій області температура вдень підніметься до плюс 4 градусів, а вночі опуститься до плюс 1. Вітер західний швидкістю до 5 метрів за секунду. Хмарна погода протримається у Вінниці увесь день. Вночі, можливо, пройде дощ. Увесь день, починаючи зранку, пройде без опадів. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку.